Ну, а, власне, про перспективи наших аграріїв будемо говорити з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Він доєднується до ефіра. Пане міністре, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Отже, насамперед, чи могли би ви, будь ласка, підбити, ну, якщо можна, короткий підсумок і дати оцінку попередньому терміну дії зернової угоди? Що отримала Україна від реалізації угоди?
Ну, дивіться, тут який підхід важливо розуміти. Коли ми зараз говоримо про продовження угоди, то ем, насамперед е, тут повинно звучати трошки інше. Ми з самого початку говорили під час останнього продовження, що було два місяці назад, що це не на два місяці, а на чотири місяці. Тому дискусія, яка останнім часом точилася, це дискусія навколо того, чи це двохмісячний срок, чи чотирьохмісячний срок. І от цього тижня ми отримали підтвердження, що всі е, погодилися з тим, що це чотирьохмісячний термін, значить ми продовжуємо працювати в межах чотирьохмісячного терміну, значить ще плюс два місяці.
Угу.
Що нам дала додаткова угода протягом останніх двох місяців? Вона дала мільйони тонн вивезеного зерна, зрозуміло, але е, вона дала значно менше, чим могла дати, і значно менше, чим давала минулої осені. Тому що середня кількість кораблів, яка виходила минулої осені, коли за історію цього, скажімо так, морського коридору, це був період, коли він найкраще працював, в день приблизно виходило за добу шість кораблів, проходило. А ось протягом останніх двох місяців менше одного. Тому очевидно, що дала багато, але значно, значно менше, чим могла дати. І по факту було більше, місцями було більше розмов, чим роботи.
Угу. Ну, власне, напередодні, і, чесно вам скажу, це було неначе от зненацька раптом. Турецький президент Ердоган оголошує про продовження зернової угоди до вісімнадцятого липня. І це, за його словами, сталося завдяки, ну буквально цитую, зусиллям Туреччини, підтримці Росії та внеску України. А які зусилля, підтримку і внесок надали країни-учасниці, якщо можна, звісно? От Росія наполягала колись на розблокуванні частини санкцій. А чи отримала вона це?
Ну, дивіться, там дійсно є позиція, озвучена публічно Росії, направлена в листах до е, учасників угоди, де стоять підписи разом з нею Туреччини і ООН, що вона хоче додатково в зв'язку з е, можливим продовженням коридору. Це інформація достатньо публічна і е, це в тому числі, про що часто говориться, е, аміак, можливість трансформу, транспортувати до е, порту Південний е, в Україні. Це також е, зняття ембарго на запчастини, це питання зі страховика, з можливістю страхування певних вантажів і певних процедур. Також ряд інших вимог, їх п'ять-шість вимог, ну, залежно як рахувати. Е, Наразі, е, ще раз звернуся до того, що ми починали, ми відстояли позицію, що це продовження на чотири місяці. Тому воно відповідно продовжилось то, що ми і так говорили, що воно має діяти чотири місяці. Ці вимоги Росії нікуди не знімаються, вони направлені до тих країн і до тих організацій ООН і Туреччини, з ким вони підписували. Ми слідкуємо за тим, що відбувається в зв'язку з їх додатковими вимогами, і, очевидно, будемо реагувати з урахуванням національних інтересів, як це робили вже не раз. Це в нас не перше продовження, і я думаю, як ви, і все суспільство бачить, що у кожному випадку вдалося відстояти максимум для української сторони.
Угу. А якщо я не помиляюся, ви мене, будь ласка, виправте, якщо я помиляюсь, не дай Бог. Але цього разу, принаймні найближчі два місяці, турецькі судна зможуть вивозити зерно через е, п'ять українських портів: Одеса, Чорноморськ, Південний, Миколаїв та Ольвія, ще два. Наскільки це, якщо...
Ні,
Так? Ні?
ні, це не так. Це, дивіться, ми би так, давайте так, ми би так хотіли, і це є е, частиною розмови.
Так. Угу.
Але звідки це е, вийшло публічно і чому це от зараз ми з вами обговорюємо? Тому що коли була заява Ердогана, він сказав, що вдалося домовитись, якщо буквально перевести текст його заяви, про вихід суден з Миколаєва і Ольвія. Це про вихід, а не
Угу. Угу. Тобто це проблема перекладу. А...
могли вийти через військову ситуацію. Тому станом на зараз таких публічних заяв, що буде Миколаїв і Ольвія, немає.
Угу, угу. Так, так, це дійсно зі слів Ердогана, так.
Так, ми хочемо це, так ми про це говоримо.
Угу, угу. Ну, а скажіть, будь ласка, ви кажете, що ми би цього хотіли, а наскільки би це розширило наш експорт, збільшило його?
Ну, дивіться, тут, якщо ми візьмемо роботу Великої Одеси і Миколаєва в мирний час, то вони плюс-мінус, деколи з невеликою перевагою Великої Одеси, але приблизно робили одинаковий об'єм. Тобто ми морську потужність би збільшили в два рази. Але треба розуміти, що обмежуючим фактором останні місяці був не Миколаїв, а було обмежуючим фактором кількість кораблів, які вони пропускали через Босфор. Тому якщо навіть додати Миколаїв, а вони далі будуть провіряти одне судно в день, в день, то це нічого не дасть.
Угу, А, зрозуміло. А дивіться, до п'ятого червня чотири культури – пшениця, кукурудза, ріпак, соняшник – не будуть експортуватися до Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії і Словаччини. Чи призведе цей мораторій до якихось наших суттєвих втрат? Ну і чому взагалі наші сусіди з Є С раптом почали в односторонньому порядку забороняти імпорт української продукції?
Ну, почнемо з останнього, тому що е, зі слів е, країн, тобто ми бачили, що почали одні країни, потім до цього приєднувались інші країни. Е, в них були сильні емоції фермерів, які говорили, що через висок, великий об'єм зерна з України вони не можуть продати своє зерно дорожче, і що ціни суттєво впали. Але м, насправді, якщо розібратись глибше, але досить швидко, і, і це стане всім зрозуміло, і в принципі людям, які в цій сфері, це і так зрозуміло, зерно весною впало не через українсь-, присутність великого українського зерна в цих країнах, а через те, що ринки після, після, скажімо, першого великого шоку минулого року вже відбалансувалися в світі, і великі ціни почали спадати. І другим важливим фактором це те, що Бразилія вже другий раз підряд цього року оголосила про великий урожай. Бразилія збирає їх два роки, погода так і кліматичні умови дозволяють. Тому ці фактори зумовили падіння світових цін і, очевидно, зумовили падіння і в Європі, і в тому числі в цих країнах, і в наших портах так само. Але, як сказав керівник нашої країни, і як звучить з вуст багатьох людей, які звертають увагу на деякі речі, тут більше політики, чим економіки, тому що у європейських країнах, наших хороших партнерів, сусідів, час від часу проводяться вибори, час від часу, скажімо так, емоції перемагають логіку. Тому, не дивлячись на це, ми максимально з ними спілкуємося і надіємося на, скажімо, таку ж саму підтримку і солідарність в цьому питанні, як вони демонстрували у всіх інших питаннях з нами протягом останнього року півтора особливо.
Пане міністре, буквально ще одне питання, у нас буквально там півтори-дві хвилини, але не можу не запитати, в умовах, в умовах війни, масштабного мінування, що робить Міністерство агрополітики для допомоги аграріям, як ви оцінюєте роботу чинних програм, ну і, можливо, якісь нові будуть працювати незабаром?
Дивіться, програми всі, які е, існують, вони Їх можна виділити декілька, тому що якщо говорити про всі, це, напевно, може бути там окрему передачу про це зняти. В першу чергу це здешевлення кредитування в гривні, це так звана програма п'ять сім дев'ять. І також це інструменти, які дозволяють брати українським аграріям кредити з значно меншою заставою, ніж в мирні часи. Тобто це державні гарантії. Ця програма була минулого року, уряд продовжив від цього року, він збільшував ліміти, і оця участь в цій програмі. Друге, це програма пов'язана, великі кошти були міжнародні, приблизно шістдесят з чимось мільйонів доларів, з тим, щоб ми, скажімо так, зменшили ризик зберігання, і це одноразові системи зберігання, які ми роздали українським аграріям разом з ФАО, міжнародною організацією, через аграрний реєстр. Це підтримка з грантів по садівництву і по теплицях. Ефективно пішла ця програма, в нас закладки садів, напевно, в військовий час, можливо, не більше, ніж в деякий мирний час. І це також йде через аграрний реєстр. Є багато інших таких цільових програм, наприклад, насіння на території, які звільнені, там, де фермери себе найскладніше відчувають. Десь якісь донори дають техніку, як японці, це ми направляємо на орошення. Ну, в аграрний реєстр показує, що цих там є десятки програм за два роки, і, в принципі, кожен аграрій, вже більшість з них привикла до цієї системи.
Угу.
Вона запустила десь, не дивлячись на війну, електронна в серпні минулого року і стала дуже популярна, тим більше ми через неї зараз прив'язали бронювання.
Угу. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу розмову і за вашу роботу, звісно, теж.
Будь ласка.
Я нагадаю, що Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства, був у нас на зв'язку.
За ваше також дякую.
Дякую вам. На все добре.
До побачення.